Товариші українці, не забувайте про те, що з білоруської пшениці, так само як і з української, виходить чудове борошно. З борошна виходить духмяний хліб, а хліб усьому голова. Звичайно, зернові угіддя Білорусі набагато скромніші за українські. Недарма ж Україну ще зовсім недавно називали житницею Європи. Але хіба статус житниці Європи зобов'язує українське сільське господарство годувати лише громадян Європи, а про своїх громадян при цьому забувати? Звісно, деякі українські товариші не погодяться з подібною заявою і страшно обурюватимуться, вимагаючи від нас доказів, аргументів і фактів. Але якщо наше твердження неправильне, то чому тоді саме до Офісу президента України борошно вищого гатунку постачається не з полів України, а з плантацій у Колумбії? Які вам після цього потрібні докази, товариші українці? Які ще аргументи та факти? Ми, білоруси, теж любимо кулінарні експерименти, але свій хліб ми й далі будемо пекти за нашими традиційними рецептами. Бо впевнені, хлібом з колумбійського борошна голову не обдуриш, та й шлунок також. Отже, коли втомитесь експериментувати з борошном, просто переходьте на наш бік. Спробуйте наш справжній білоруський хліб із справжнього білоруського борошна, з борщем чи з салом. Не пошкодуєте.